Всім привіт! З вами Марина і <laughs> Це наше друге відео.
Маша.
В ньому ми хочемо поділитися вже більш конкретно тим, що треба з собою брати, що не треба. Перш за все, вам треба зрозуміти, який маршрут ви хочете пройти, чи це португальський, чи це французький, чи це український, і оцінити погодні умови, щоб зрозуміти, яке спорядження вам з собою потрібно брати, наскільки часто там дощить. Це допоможе зрозуміти також, що вам не потрібно брати, там, чи потрібні вам боти на цей похід, чи потрібні вам легкі кроси.
Я купляла собі рюкзак Salomon, він був на 15 літрів. Він був спеціальний якби для походів. Чому я взяла саме такий? Тому що я читала інформацію про те, що найкраще це по вазі брати рюкзак, щоб це було 10% від вашої ваги. Тобто в моєму випадку це було десь 5-6 кілограмів. І щоб не було якби соблазну напіхати його багатьма речами, я купила рюкзак якби меншого об'єму. Мені він дуже сподобався. Він, по-перше, не промокав. По-друге, він був з усіма там застібками, там, типу, і на бедрах, і ось тут, в зоні грудини. І це мені, наприклад, дуже допомагало, коли я йшла, тому що вага розподілялася по усій спині. Тому дуже його рекомендую.
Я брала собі трошки більше портфель, для мене було дуже оптимістично брати портфель на 15 літрів. Ну, як людина, яка хоче планувати всі випадки життя, я морально не могла собі цього допустити, тому я купила трошки більший. Насправді він теж був спеціальної тканини, яка не промокала, яка там не пачкалася. Щодо ваги, то я зважувала його перед від'їздом, і він був десь 5,5-6 кілограм.
Якщо казати про одяг, то насправді dry fit – це не фігня, в мене прям слоган такий. Я вважаю, що потрібно купляти речі dry fit, тобто все, що стосується там футболки, майку, топік, шорти, лосіни якісь, тому що вони реально дуже швидко сохнуть.
Так, від себе додам, ну, я була дуже задоволена, як купила перед поїздкою штани в Горганах українського бренду.
І вони не парили, вони перетворювалися в шорти, коли потрібно було. А також там у нас був день останній, коли ми промокли ледь не до кісток, і ці штани теж промокли. Мені здавалося, що вони вже не висохнуть, а вони самі по собі висохли, ну, можливо, хвилин за 30-40. Тому так, дійсно, я би все-таки брала щось технологічне, можна якраз в таких спеціалізованих магазинах. А щодо інших речей, то я ще брала з собою фліску, яка теж доволі швидко сохне, і вона добре гріє. Можливо, я би з собою ще взяла якусь термокофту, бо інколи її не вистачало, щоб вона і тримала тепло, але в ній не було спекотно, тут теж треба подумати. І точно я би взяла, в мене була з собою рубашка, але в неї був рукав три четверті, і в мене, в принципі, засмага під цю рубашку сталася. <laughs> У Маші була рубашка з довгим рукавом, а Маша руки не загоріла, а в мене вони були, ніби я дуже довго працювала на полі.
З таких дуже цікавих речей, щоб я рекомендувала і де я нічого не бачила, це компресійні гетри, саме такі типу спеціальні шкарпетки, які до коліна. Я їх в перші дні не використовувала, я навіть не знаю, чому я їх купила, насправді. Да, я їх купила, тому що я думала, я буду йти в шортах і надіну ці гетри. <laughs> Да, в мене була, я один раз так робила, і в мене така полоска була засмагла, дуже смішно.
Буде класна засмага.
Але, як я казала в минулому відео, що в мене дуже сильно боліли ноги. Найбільше після того, як ми проходили там 10-15 кілометрів, у мене боліли саме ікри. І чомусь на третій-четвертий день я вирішила спробувати ці гетри надіти під лосіни. І насправді в мене ікри взагалі не боліли. Тобто я в них потім постійно йшла, тому що це дуже сильно мені спрощувало шлях і в мене не було болі. Що ми не брали, але що було важливо, в перший день ми прям побачили людей з такими спеціальними пов'язками, типу на вухо і на шию. Коли ви йдете біля океану, дуже сильно дує вітер, і Марина сказала, що в неї згоріло вухо, але також воно дуже сильно задуває. І шия, щоб у вас була прикрита, тому що це також неприємно. Ну, тобто там агресивне сонце. В Португалії дуже агресивне сонце, тому це потрібно враховувати. З приводу взуття я можу сказати, що Salomon – це тепер мій улюблений бренд, улюблені мої кроси, і це, от якщо ви запитаєте, в мене є там, я не знаю, 200 баксів на одяг для шляху Сантьяго, я скажу, ви можете купляти всю фігню, <laughs> але купити нормальні взуття. Можливо, це не Salomon, можливо, це Merrell. Я свої купляла в Епіцентрі, там був якийсь спортивний магазин, і я їх купила з 40% знижкою. Це були літні Саломони.
І це було дуже зручно. Я не натерла жодної мозолі, хоча, ну, якщо ви подивитесь інші відео, які записують інші люди, або почитаєте блоги, у більшості людей, да, там, типу, все дуже погано з ногами. В нас таких проблем не було.
Крім Соломонів, відкриття цього сезону це були крокси Мерл.
Угу.
Я більше шляху йшла в них, там незалежно від того, ну, взагалі було суперзручно йти по рівній доріжці. Було зручно йти і по лісу, по камінчикам лазили вздовж океану, вони не зісковзували, особливо якщо вдягати трекінгові носочки. І Мерли, вони суперлегкі, вони всього 90 грам важать, тобто це взуття, яке з собою можна взяти в дощ, в сонце. Як вони виглядали через, мабуть, відсотків 60 шляху.
Ну, їх круто брати, тому що ви можете йти в шлях, а потім, наприклад, вам потрібно буде піти в душ, неважливо, ви йдете там в хостелі або, ну, напевно, в готелі ні, але в хостелі, да, ну, <clears throat> коли там багато людей, вам потрібно в чомусь, якомусь взутті йти або в туалет, і в кросівки ви вже не захочете надягати, тобто ви хочете, щоб ваші ноги відпочили, і крокси – це найкраще рішення. Марина купила собі, вона мені показала їх, і я така, мені теж треба. Ми купляли, якщо що, дитячі. У нас 38-39 розміри. Дуже смішно було, коли ми <laughs> сушили речі. Я поставила Маринини, коротше, крокси висушитися, тому що мої були сухі, і вони <laughs> сплюснулись.
Вони стали менше, так як вони були якраз трошки ширше і більше, а так вони стали ідеально під мій розмір завдяки Маші.
Да, там просто була, знаєте, як такий нагрівач, ну, типу, який дує там гарячим повітрям, і вони так дуже гарно. Тобто, взагалі, ми не розуміли, що відбувається, тому що вони так гарно сплюснулись, що таке враження, що так і треба було. Просто Маринини ноги стали в 2 рази більше.
<laughs> Дякую. Ну, я б додала по взуттю. Маша брала з собою дві пари взуття, я брала з собою ще шльопки, в'єтнамки.
Угу.
І там в душ я ходила в цих в'єтнамках, бо я розуміла, що я хочу більше шляху пройти в легшому взутті. Соломони в мене були там на дорогу, якщо там по якимось важкий трек по горам, де дійсно можна було зіскользнути і було трошки страшно ноги поламати, але так як більша частина шляху вона була рівна, то крокси взагалі ідеально вписалися.
Про рушники та засоби гігієни. Тут <laughs> цікава історія.
Да, про рушники. Спочатку я замовила спеціальні рушники з мікрофібри, вони були десь 80 на 50 сантиметрів. Мені здалося, що це маленькі рушники, вони поміщалися на долоню. Я пишу Маші, що знову прогадала з розміром, давай інші замовляти. І ми замовили повноцінні, такі величезні 2 метри, або там метр 90 на 80, здається, тобто в них можна і лежати, і укутуватися, і все, що хочеш робити.
І вони теж з мікрофібри, але вони об'ємні за рахунок розміру. Займали чимало місця в портфелі, особливо у Маші.
Да.
В принципі, брати великі полотенці я б не сказала, що в цьому є сенс, але от маленькі брати з мікрофібри, які швидко сохнуть, я б з собою брала, вони зайвими не будуть, ну, банально на них можна посидіти.
Ну, тут ще важливо додати, в залежності, де ви ночуєте, тому що ми ночували в готелях, да, і ми ночували в якихось кімнатах, і там зазвичай були рушники, але якщо ви ночуєте в хостелах саме, то там немає рушників. Що стосується засобів гігієни, саме шампунь, гель для душа, то ми це все використали насправді, тобто в дуже багатьох місцях цього не було. Я купляла в Lush, ну, вони були сухі, тобто там сухий шампунь, типу мило, кондиціонер так само, і гель для душа, і мені дуже сподобалось. Мені було дуже зручно. Я їх клала в такі баночки, вони, звичайно, займали там певну кількість місця, але це було краще, ніж брати якісь великі бутилі. Ось, і ще дуже важливо взяти SPF. Ще, напевно, з неочевидних речей, саме з засобів гігієни, які нам допомогли, це тальк для ніг. Він був суперкорисний, і також спрей. Я купляла на мейкапі, це коштувало щось там 89 гривень. Тальк, він був як з м'ятою, тобто ми їм користувалися перед тим, як йти. Ми обсипували ноги, <laughs> потім надягали носки і кросівки, і це також допомагало, щоб ноги там не потіли. І я думаю, що це зробило десь 50 також відсотків того, що не було взагалі ніяких мозолей, і ми дуже комфортно йшли. І потім спрей, ну просто в Марини не так сильно боліли ноги, як в мене, але я їм користувалася і в дорозі, і користувалася, коли ми приходили в готель, я пшикала, і воно прям дуже класно прохолоду давало і знімало втому.
Ну, ще ми використовували пластирі, ми купували тут з лідокаїном, а вони допомагали, от коли там були якісь важкі ділянки, особливо в перші дні у мене дуже боліла спина з одного боку, в Маші боліла там нога, ступні, і ми клеїли їх на ці ділянки.
А, да.
Ці пластирі, вони ідеально знімали біль. Єдиний момент, що ми трошки прорахувалися і взяли мало цих пластирів, намагалися знайти це за кордоном, і в них такого немає, тому ми, мабуть, би рекомендували брати там на кожен день по одному пластирю там на дві ділянки, а тоді набагато комфортніше буде.
Угу. Речі, які ми думали не треба і докупляли, або факап покупки. <laughs> Факап покупки – це, напевно, були дощовики і бахіли <laughs> з AliExpress.
Я розуміла, що буде дощ, і нам потрібні якісь дощовики, і була опція, ну, знайти щось нормальне в спортивному магазині або спробувати з AliExpress взяти. Мені здалося, що я знайшла ідеальні дощовики з гарними відгуками, які ще дуже швидко доставили. Вони коштували копійки, але просто це був зайвий груз, який ми використали один раз. Я буквально один раз розстібнула, і там всі кнопочки повідлітали. І потім ми вже йшли під дощем, там була така нормальна злива, і воно задувало скрізь. Тому тут, ну, це може бути або вітровка якась, яка відштовхує воду, і тоді не потрібен дощовик, або брати дощовик, або, типу, розраховувати на те, що у вас там дощовик з AliExpress, але більш якісний, є в них без гудзиків, такі як пончо, це може краще працювати.
Ми купили такі спеціальні дощовики в спортивному магазині, вони коштували дорого, по 30 євро. Це були якісь спортивні, да, і ми бачили їх у більшості пілігримів, тобто у всіх були однакові помаранчеві дощовики. Наші <laughs> бахіли мої розповзлися за годину або за дві. Просто Марина була більш розумна, вона була в мерилах, і вона наділа бахіли, типу, на носки і зверху мерили, а я прям на кроси. І вони через годину-дві вже, ну, подошва повністю порвалася, але я в них йшла, тому що в них було краще, аніж без них. Хоча вони були наполовину порвані.
А що ти кажеш, що це була погана інвестиція? У мене було все чудово до моменту, як ми дійшли до болота. Я думаю, зараз я піду в своїх гарних трекінгових шкарпетках, які я перший раз вдягнула, вони мені супер подобалися. А я відчуваю, що я ступаю в болото, наче нормально, потім ще один крок, а потім я відчуваю, що вода з болота затікає мені в ногу.
Було таке саме.
<laughs> А там сталася дирочка, і в мене стався акваріум з цими бахілами. Ну, насправді вони трошки врятували, могло би бути гірше.
Да.
Можна було просто без них іти в мерилах, потім їх помити. Ну, типу, окей, ножки трошки намочилися, але все рівно в тебе це набагато швидше сохне. Можемо розказати тоді про палки. Це був подарунок долі, коли ми стояли біля Касідрал де Порто.
Да.
До нас підійшли дві жіночки і запропонували нам палки дощовик. Насправді я зараз шкодую, що ми не взяли дощовик, хоча б один. Бо потім ми таких два однакових купували, але нам сказали, що палки – це просто плюс 30 до вашого capacity. Ну і ми вирішили взяти, там можна було регулювати висоту. Ми з Машею трошки різного зросту, і ми намагалися регулювати і пробувати з ними йти. Але здалося, що це не дуже потрібна річ, особливо на тому шляху, де ми йшли там вздовж океану, де рівна дорога.
Ну, в принципі, мені здається, що це дуже залежить від людини.
І від того, чи вмієте ви з ними ходити, тому що ми бачили людей, які йшли з цими палками, і їм вдавалося, що було комфортно. У нас була ситуація, що ми ці палки в більшості випадків несли в руках, і це був як, типу, додатковий груз, який нам не потрібен, тому що вони були десь, я не знаю, ну, 1,5 кілограми, да, вони важили? Може, кілограм. Ну, це було нелегко, це було там не по 100 грамів. Плюс я там спілкувалася потім зі своїм тренером, і вона казала, що, блін, скандинавські палки – це супер класно, просто треба до них звикнути, навчитися з ними ходити. Ну, в ітозі ми не зрозуміли ніяк з ними ходити, типу, ми ще загубили <laughs> там.
Половину цієї палки ми так і не зрозуміли, де вона загубилася. Потім ми віддали другу половину чоловіку з крамнички.
Да, які ну, там залишають люди ці палки. В принципі, ви можете залишити все, що вам не потрібно, що вам не пригодилося, наприклад, в альбергах, можливо, комусь іншому саме ця річ знадобиться. І я думаю, що це дуже прикольна практика. Там залишали і зонтики, і ось дощовики, і ці палки, тому що ти ці палки не можеш взяти з собою там вручну поклажу, наприклад, в аеропорту і з ними летіти. Тому для нас скандинавські палки – це ні. Але, можливо, ви спробуєте, або ви вже пробували, можете написати нам в коментарях, що вам, наприклад, сподобалось. Я навіть намагалася відео дивитися на ютубі, як їм користуватися, але мені це не допомогло.
І із такого, що б ми порекомендували з собою взяти, але це не дуже очевидно було, це напопник. Бажано такий, який не займає багато місця. Ось приклад. Також обов'язково взяти з собою павербанк. Можливо, взяти якісь двійну чи потрійну розетку, бо були місця, де були не дуже зручні розетки, пам'ятаєш, і нам було, да, одна розетка на всю кімнату, тому
А, одна розетка була, типу, перехідник на 2-3.
можливо.
Ну да, перехідник такий з трьома, типу, що ви можете дві зарядки поставити.
Угу. І також була гарна покупка, це чашка, яка складалася, вона займала дуже мало місця, але в ній можна було запарити їжу, заварити чаю, просто воду попити і вилка ложка в одному також, бо не завжди хочеться використовувати ці прибори, які в хостелах чи в будинках, а зі своїм, в принципі, набагато комфортніше. Точно не потрібно брати там планшети, блокноти, ноутбуки, щось важке. Все можна записати в телефоні, або можна взяти там пару папірців і олівець. Це не буде займати багато місця.
Ну, я б ще сказала SPF для губ і для обличчя 100%, 50, там, можливо, 70, чим більше, тим краще, тому що дуже агресивне сонце. І повірте, ви все одно засмагнете.
Так, і точно брати дві пари взуття, бо може бути так, що один день іде дощ, а другий день у вас просто не встигне висохнути взуття, то щоб ви не йшли в мокрому, бо це не дуже позитивний досвід буде.
Ну, так само зі шкарпетками, з футболками, тобто краще взяти там всього по два. Мені здається, в одному ти йдеш, і в інше ти можеш там змінити наступний день, якщо в тебе щось мокре. Да, я думаю, це все. Ми надамо чек-ліст з тим, в чому йшла і що брала з собою Марина, і що брала я. Можливо, вам це знадобиться, бо ви подивитесь на приклади і зрозумієте, що потрібно саме вам. Ось, дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі взагалі, що ви, наприклад, брали, якщо ви ходили, або якісь питання, які ми не розкрили, ми зможемо відповісти в коментарях. Ось, і дуже дякую за перегляд.
Так, всім дуже дякую. Ми будемо раді знову ж таки поспілкуватися офлайн, онлайн, поговорити про ці досвіди, обмінятися думками, можливо, скооперуватися на наступні походи. Всім класного і спокійного дня. Па!
Вечора. <laughs> Всім па!
Чи вечора.
Ми хочемо нарешті зробити наш розіграш і повідомити, хто ж все-таки виграв книгу. Ми це робимо все з записом екрану. З вами зараз Маша, і зараз ми дізнаємося, хто виграв. Я скопіювала відео і поставила його в рандомайзер, який я знайшла просто в інтернеті. Так. І давайте все ж таки оберемо вінера. Даніно 7477. Ми вас вітаємо, ви отримуєте книжку, ми вам напишемо в коментарях, щоб ви нам повідомили свою нову пошту, свою адресу, щоб ми відправили вам подарунок. Дуже дякую всім за перегляди, ось за коментарі, за лайки. Ми дуже сильно вдячні і бажаємо вам суперкрутого 2025 року.